Підкидуємо всі разом вверх.
Ну, коли вже вона йде 3 роки, то ну, спочатку було страшно, а зараз, ну, якось не дуже. Мені зараз 9, один рік ми провели в Києві із-за війни. В Києві було дуже багато друзів, <clears throat> школа.
Команда.
Ну, а так ну, я була щаслива, тому що ми повернулися додому. Коли з собою рядом, ну, інші діти, то це цікавіше. І більшість дітей — це мої друзі, однокласники.
Ви відчували себе зараз в безпеці?
Коли ми говоримо про дітей, які знаходяться в Харківській області, можна сказати, що діти знаходяться в різному настрої, в різному стані, тому що ситуація така, що сьогодні спокійно, завтра не дуже, і на дітей це відкладає певний відбиток. Деякі діти можуть бути сумні, деякі діти не звикли до соціалізації, так як наразі школи в Харківській області майже скрізь не працюють, і у дітей не так багато можливостей для того, щоб знаходитись в колективі.
Так як діти займаються наші вдома перед комп'ютером, а сюди вони ходять займатися у нас три рази на тиждень у цей центр. Спілкування між собою їм дуже необхідно, тому що вони сюди приходять за приємними емоціями.